Ми їм патрони стираємо.
Ну що, блядь, підарів вбивати чистими патронами.
Чистими патронами, да.
Хай не обіжаються.
Улыбнись.
Ха-ха. Чекай на.
З днем народження! З днем народження! Де думав, ми те не достанемо. Щастя, здоров'я! Поскоріше додому вернуться. Удачки тобі, блін, братан.
Спасибо, пацаны.
Задувай! Звать мене Віктор, позивний Кріс. В цивільному житті я, ну, фах мій, я цей бригадир на заводі. Кранівник, бригадир. В Збройні сили я потрапив, ну, як, по мобілізації, тоді як всі в двадцять другому році йшли добровільно воювати, типу, ну, захищати батьківщину, то, ну, я теж, типу, сам пішов. Танки – це вибір батьківщини, да. Мене ще на сро-, на строковій службі я проходив, типа, навчання на танкіста. І от так як, типа, прийшов тоді в військкомат, подивилися, що танкіст, треба були люди, і от я пішов танкістом. Зараз на даний момент я пілот дронів. Ось з нарів полиці поробили робоче місце наше. Трошки, трошки всі переробили, то й, в принципі, жити можна. Скажімо так, що робота танкіста, от, наприклад, це, скажімо, дуже різноманітна робота. Отак. Тобто, е, типа, скажімо так, постійні мандри <laughs> на свіжому повітрі, <laughs> двіжуха з пацанами, кучу народу бачиш, блін, там поїхав десь, заправився, там підремонтувався трохи, там ще щось, там десь тобі нарізали задачу, що треба виїхати, якусь там посадку розібрати треба, блін, ти вже все там е, заїжджаєш десь на штаб, тобі там розповідають, як це має бути, типу, як це буде виглядати. От, і от е, вже коли ти там, типу, все це знаєш, типу, все там в ружьо, поїхали, там, типу, роботу зробили, назад виїхали, все, пацани, ось вам чай, ось вам пряники, <laughs> все, можете там почилити трохи, коротше, розслабити булки. Тобто, ну, така робота, що ти не сидиш на місці, типу, на одному. Тобто, дуже багато задачно. Це, типу, дуже нелегка робота. Почнемо з того, що танкові снаряди, вони теж нелегкі. А ще коли там, типа, Скажімо, такі дуже інтенсивні бої були, коротше, то цей, дуже багато носити треба було, грузити, все так само там, коли ремонтуєш, там теж дуже багато всього, типа, нагрузки фізичної йде, типа, на тіло навантаження. Ну і мав деякі проблеми, типа, з здоров'ям, з ногами, типа. От, і мене, як би скажемо, на менш таку рухливу роботу перевели на пілота. Тобто відправили на навчання. <clears throat> Пройшов навчання на пілота безпілотних систем і зараз, в принципі, цим і займаюся. Дрони вже багато чого витіснили. Зараз, ну, зараз є війна дронів. От зараз купа задач є таких, типа, на лінії зіткнення, які виконують дрони. Як наземні, так і повітряні операції. Тобто, скажімо так, менший ризик для живої сили, тобто, ну, для хлопців, для піхоти. Ти, ту роботу, яку мала б зробити людина, йти туди ризикувати, типа, життям і здоров'ям своїм, може виконати машина. Тобто пілот сидить собі, керує все. Понятно, що без людей там теж не обійдеться, типа, але дуже багато, типа, ризиків прибираєш от іменно цим дистанційн-, дистанційною цією роботою. Тобто сидить, сидить піхота в окопах, в пілота всі карти в руках зробить так, щоб той піхотинець кацапський не добіг до них. Тобто, якщо він не добіг, то і у хлопців менше роботи буде. Танк уже, ну, скажімо, на даний момент із цією кількістю дронів, що зараз є, ну, виїхати танком напряму, так як раніше, допустим, це робили там у двадцять другому, двадцять третьому році, виїхати напряму, там, розмотати посадку, ну, набагато рисковіше, типу. Тобто є дуже великий ризик, що ти поки туди будеш їхати, там на тебе якісь ланцети відправлять, ще щось відправлять, якісь еф пі вішки, що свого танка просто його за-, за-, заб'ють оцими безпілотниками, поки він туди буде їхати ще тільки в ту сторону.
Хуй нас побачив дрон. Оце впиздячило на. Та пізда нахуй. Та тут все горить нахуй.
Є село Константинівка біля Мар'їнки. Е, і от ми там тримали оборону. Е, був, коротше, у нас, була в нас там така ситуація, що пішов наступ з, зі сторони кацапів, коротше. От, і нас виїхало на ел бе зе е, три машини. Ми, ну, десь почали після обіду, десь отак, і вийшли з бою на наступний день аж. Аж на наступний день ми вийшли. І вийшли із-за того, що вже одна машина моя, ну, от, е, вийшла з ладу, типа, ну, вже просто від інтенсивної роботи, коротше, то Прийшлося її тягнути, коротше, заглохло вже так, що не могли, типу, їхати самі. По техніці треба розуміти, що коли йде е, отаке зіткнення, так прям, ну, таке ж- масоване, скажімо так, от, е, то м, вже стріляє артилерія і все остальне вже не по піхоті. <laughs> Тобто виїжджає техніка, вона в пріоритеті. Типу, треба за, ну, типу, замочити спочатку техніку, потім вже будуть розбиратися з рештою. Типу. І от коли техніка наша виїхала на поле бою, бляха, то там, звісно, постійно в русі треба було бути, тому що десь зупинишся надовго, все, габела. Чого він мені так запам'ятався, цей бій? Це був мій перший бій отако, такого плану. Е, Що я перший раз отак потрапив. Е, перша думка була, ми туди їхали, я такий думаю, ну все, коротше, абзац нам тут буде, коротше, з такої двіжухи, звісно, живим вибратися, це, типа, щось вау, ще й на танку, блін. Але потім вже, типа, туди заскочили, воно якось, типа, холодний розум включився, просто, просто типа, робиш те, що ти повинен робити, і все, типа, чисто от є команди, і ти ці команди виконуєш. І все, типа, ти, ти розумієш, що якщо ти зараз щось не зробиш, затупиш, то тобі буде гиря, коротше. І в тебе ще двоє людей зверху сидить, то есть взагалі натупити не можна.
Перші тридцять дев'яносто три, другі тридцять сімдесят дев'ять.
Біля Макіївки ми участвували. Це був штурм, теж там відбивали частину посадок цих, що біля Площанки, от, біля села Площанка там. От, е, теж були штурмові дії. На жаль, там і побратими трошки, наших побратимів загинуло, на щиті поїхали додому. Тобто ми прийшли, нам все пояснили, хто що має робити. От нас виходило, допустимо, ми коли цю операцію іменно проводили, то у нас з однієї сторони заходила одна машина, друга машина йшла другою стороною, е, тралила, вела за собою емки з піхотою, коротше, які мали там спішитися, зайти, зайти і повиносити звідти, ну, всіх кацапів, що там позасідали. Коротше. От. І все, одна машина була на прикритті, це був я на прикритті. От, ми мали, типа, поки вони там тралять, доїжджають, ми просто вогнем подавлювали, типа, щоб вони вилізти не могли. Коротше. І все, і це так само танк з тралами йшов, розбирав посадку, за ними, типа, їхала піхота вже по чистій дорозі розмінованій. І все, стала піхота, спішилася, зайшла в посадку, і посадку забрали ми тут. Тобто, ну, нормально відпрацювали, але ж теж, типа, не, не без втрат. Типа. Але втрати, ну, це війна. На війні завжди є втрати. Особливо на штурмах.
Парк, там школа була.
На всю вулицю ні одної хати цілої. Від пошти тільки надпись осталася.
Потрапили ми в оточення, от, е, відсовувалися трохи е, назад. І вийшло, що е, позиція пілотів стала піхотною позицією. Вилітали ми на одній батарейці і робили по три скиди. У нас були отак за триста метрів спереді в нас була п'ятерка кацапська. Ми тільки відбили цих е, кацапів. Тобто в мене взагалі дід сидів на дверях з кулеметом, гатив, щоб вони піднятися не могли. Другий виносив дрона, я пілотував, коротше, і ми просто чисто їх закидали, коротше, і все. Тільки ми видихнули, дід на вулиці заскакує, каже, типу, блін, хлопці, типу, зліва кулеметні черги, коротше. Ми такі, та ну в баню, типу. Він каже, серйозно, типу. Крутимо антенну туди, летим, там ще чоловік вісім, коротше, з кацапів. Давай туди працювати. І отак ми до самого вечора, потім справа полізли, коротше. Потім знову чим спереді якийсь двіж, коротше. Ми ще знову туди полетіли, коротше. Ну, от у мене було Б К біля ста двадцяти вогів, коротше. У мене залишилося що там чи двадцять три, чи двадцять чотири штуки, коротше, з цієї всієї кількості. Все просто виносили оце на, на кацапів. Настільки інтенсивна двіжуха була. Ну, от ми, в принципі, достояли, і нам щось по рації говорять, типа, чуваки, за вами їде ангел. А в нас, коротше, між собою так в пілотів битує, коротше, таке, ну, то, як скажемо, як стереотип такий, типу, якщо за тобою їде ангел, то це вже те, там така габела, коротше, в посадці, що це капець, типу, блін, що туди вже пікапом не добратися. То, ну, ангел це у нас е, водій М-ки. От. Якщо туди вже М-ку з ребами відправляють, коротше, щоб тебе звідти забрати, то то вже там просто, просто треш, типу, жорсткий, коротше. І от ми вискакували, коротше, то п'ять F P V зловили, коротше, на оптоволокні оцих. Це взагалі капець. І ще, йому ще ночника зірвало цим, зірвало вибухом ночника йому з, з шолома, коротше. І він, типа, не бачить, куди їхати, і він як почав там ще круги по полю робити. Що мало до кацапів нас, <laughs> мало до кацапів не заїхали, коротше. І це ж поки кружляли, п'ять F P V спіймали, коротше. Але потім вже то я йому кричу, що старий, кажу, врубай світло, кажу, врубай світло, кажу, валим уже хоч якось звідси, коротше, цей. Ми ото вже так по парадному зі світлом, <laughs> коротше, від кацапів виїхали, блін. Можна сказати, що помітили посадку, там плюнули на неї, що, типа, все, типа, законтачена посадка, блін.
А ну,
А що ти смієшся?
а ну штурма, штурмани кухню.
Чітко в глаз. Для, для снайпера. Чуєш, Вій? Ах ти, сука! Так я слышу, да?
<laughs>
Я штурманув цю кухню.
Пацани, у Вітька П Т С Р.
Стреляй, не стреляй в нас! Супергерой! Ти супергерой! Я із цих сатамстителей.
Не знаю, нормального життя просто обичного хочеться, таке, як до війни було. Щоб отак просто, ну, зняти оце все е, обмундірування з себе, цю снарягу просто його викинуть десь, не знаю, спалити. <laughs> Все, забудь це все як страшний сон і просто повернутися, типу, до нормального життя.